Триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку письменниця, головна редактора громадського UA Христина Коціра. Вітаємо в етері. Доброго дня.
Доброго дня. Може, вже вечір, бо вже за вікном трошки темніє. Та?
Ми будемо сьогодні розпочнемо говорити про вашу книгу. Це книга року BBC 22-го року, коронація слова 21-го року. Так? Тобто, в принципі, такі визнання і такі нагороди просто так не дають. І це «Яблука Єви». Дуже цікаво, насправді, розказати нашим глядачам і слухачам, що це за книга, про що вона, на основі яких подій, що там за герої, які сенси ви хотіли донести через свої слова, так, через свою літературу. Напевно ж, ви виношували так цю ідею довго, і якщо вже дійсно говорити глибше, то насправді дуже великий вплив, я так розумію, саме прабабці, яка жила в час таких змін, так, змін режимів. Ну, я не знаю, чи зараз ми живемо в такий час, от, на вашу думку, як вплинуло те, що було вами почуто, і що ви хотіли все-таки в своїй книжці увіковічити?
Дякую вам дуже за запитання. Там багато запитань в одному у вас зійшлося, то я так постараюся потрошки, можливо, якщо щось забуду, то ви мене спрямуєте. Я хочу трошки уточнити, моя книжка війшла в довгий список книги року BBC, тобто це не перше місце, та? Там це довгий список з 10 книжок. Але для мене це теж дуже почесно, тому що це моя перша художня книжка. Книжку можна назвати такою родинною сагою, бо це іде розповідь про історію однієї родини впродовж майже 100 років. Книга побудована на реальних подіях, але оскільки вона художня, там багато художнього домислу і багато того, що не ставалося з моїми родичами. І так там дійсно написано, що я дякую своїй прабабусі Лікерці. Мені пощастило, моя прабабуся народилася 1908 року, і вона прожила до 2000 року, вона померла вже в такому поважному віці. Мені на той момент було 18 років, і я її дуже добре пам'ятаю, дуже добре знаю, слухала її всі ці розмови. Коли я була дитиною, то вони мені набридали, тому що вона розказувала одне і те саме по 10-му колу. А коли я сіла писати книжку, я зрозуміла, що, мабуть, недаремно вона мені розказувала про події 40-х, 50-х років, бо все це вклалося, мабуть, в голові моїй на якихось таких полицях, і потім воно вилилося в книжку завдяки цьому. Я дуже багато думала про те, що ось моя прабабця, вона народилася за Австро-Угорщини, потім жила за Польщі, потім прихід перших совєтів, других совєтів, вона народилася в Тернопільській області, потім бандерівці в лісах, її брат іде до упівців, його заарештовують радянці, і він помирає в Челябінській тюрмі. Мій прадід, а отже, чоловік прабабусі, йде в радянську армію, отримує поранення, але він живе там до 70-х років. І мені так було це дивно і цікаво, що бабуся, фактично не виїжджаючи з одного села, жила при різних абсолютно владах. І в неї були дуже яскраві спогади про це все. І, власне, ці спогади я частково відобразила в книжці. Але головною героїнею цієї книжки є не прабабця Лікерка, а її сваха, мого діда мама, батьки, які були переселенцями Закерзоння. І тут, власне, книжка про втрату дому, про людину, яка втратила дім через те, що влада переселила їх на чужі території, і, втративши дім, втратила себе. І історія йде аж до нинішніх часів, коли теж через війну люди змушені покидати ті території, де вони жили, змушені покидати рідну хату. І там є дві героїні різних, там три героїні, але дві з них основні. Одна не може пережити цей переїзд і втрату рідного дому, а інша, незважаючи на те, що вона це все втрачає, і навіть вона сидить в радянських таборах, вона стає сильнішою, і вона може почати життя спочатку, може бути щасливою, вона стає щасливою. А ось моя головна героїня, баба Єва, так і не знаходить себе. Вона проживає дуже довге життя. Вона живе дуже довго вже на новому місці, в новій хаті, але та хата ніколи не стає її, і вона помирає з єдиною думкою про те, щоб мати змогу повернутися в свою рідну хату, але так вона й не повертається.
Христино, а чому саме яблука Єви? Тобто, певно, це ж якийсь символ, так, який хотілося через всю книгу пронести. От в чому цей символ? Чому саме яблука?
Там є кілька моментів, пов'язаних з яблуками, є такі побутові моменти. Є сцена, коли внучка приходить до Єви, ну, вже внучка народилася, звичайно, на цій новій території, в баби Єви великий сад, яблуні, вона лізе на яблуньку, нариває собі найкрасивіших яблук, а баба Єва найкрасивіші яблука в неї забирає. І вона з цієї дитячої злості викидає цей подол яблук, вони розкочуються подвір'ям, і вона каже в той момент бабі Єві, що нажеріться своїми ябками, більше я до вас не прийду. Тут якби показується такий момент, що баба Єва з переїздом, коли вона все втратила і треба було заново все починати, вона стала величезною такою скупердяйкою, і внуки її дійсно не любили. Ну, вона була скупою, нікому нічого ніколи не давала, і внуки намагалися взагалі з нею не спілкуватися. Це якби такий побутовий момент, який переслідує Єву і переслідує цю всю історію в багатьох моментах. Є там ще дерев'яне яблучко, яке зустрічається Єві під час того, як її вивозять в товарному вагоні з іншими сім'ями на чужі землі. І те дерев'яне яблучко потім зустрічається і в кінці книжки, яке дає розуміння вже оцій внучці, яка не хотіла і не любила свою бабу, що з бабою відбулося. Ну і яблуко як символ вигнання людини з раю. Так, коли ми знаємо біблійну історію, що Єва спокусила Адама, вони вкусили те яблуко заборонене, і їх Господь вигнав з раю. Тут ніхто нікого не спокусив, вони не згрішили, але їх вигнали теж з їхнього раю, бо для Єви і її чоловіка Міхала їхнє подвір'я, їхнє обійстя було їхнім раєм. Тому от яблуко як символ про вигнання людини з раю.
Христино, як на вашу думку, чому, якщо взяти, наприклад, уже нашу, так, історію вічну, чому нас постійно ганяють з раю? Тобто, в чому це? Це питання в неадекватному сусідові з усіх боків завжди. Це проблема в якихось наших неперероблених, можливо, стереотипах, неусвідомлених помилках, на які ми постійно так на ті самі граблі стаємо. От що відбувається, що постійно ми втрачаємо цей рай? Може, ми його не до кінця цінуємо? Може, ми не до кінця усвідомлюємо тим, чим ми володіли, і неправильно якось господарювали. Ну, от в чому найбільша проблема і причина втраченого раю, на вашу думку?
Ну, мені здається, що все-таки проблема в сусідові, та? Якби ми десь, Україна була десь в якомусь іншому місті, то, можливо, все було б інакше. Ну і плюс проблема географічного розташування, що ми на такому шматку території, який ласий і для одних, і для інших, і для третіх, і для четвертих, і кожен цей ласий шматок намагається собі відтяпати, тут теж якби в цьому є також проблема. Ну і звичайно, що проблема в тому, що світ стає наче більш цивілізованим, люди змінюються, величезні технології, які нам дозволяють багато що робити, але в своїй природі люди не змінюються, вони хочуть чужого, хочуть вбивати, хочуть загарбувати. Ну, це відбувається не лише з Україною, там в останні роки було, це просто нас болить, так, але в останні там 50 років було 40 різних маленьких воєн, про які, я думаю, більшість з нас навіть не чули. Це проблема людини, так. Людина завжди, їй мало, завжди хочеться більше, а якщо людина росіянин, то тим паче.
В одному з дописів я прочитала одну фразу, і вона мене дуже вразила, що вся ця історія, вся ця пережита трагедія особистості, так, особистостей, вже виходить просто родів. Чи не дарма все це було?
Я не знаю, якщо ці роди все-таки залишили після себе якийсь слід, то, мабуть, не дарма. А якщо вони залишили після себе мову і культуру, то, мабуть, не дарма. Але я не знаю, <laughs> що тут судити, знаєте, коли дарма, а коли не дарма. В кожного якісь свої критерії, так? Але якщо люди змогли почати все-таки життя на новому місці, змогли там народити дітей, змогли дочекатися внуків, як би їм там важко не далося це, вони тужили за своєю землею постійно. Хто міг, їздив, я знаю багатьох лемків і переселенців, які там раз в рік їздять на свої території, там, щоб подивитися, от є в них така туга. Вони зберегли і цю лемківську говірку, і зберегли пісні, і сьогодні ці пісні співають і стають популярними, то, мабуть, не дарма.
Пані Христино, ви як головна редакторка громадського.ua, письменниця, чи є у вас якісь думки, якась певна стратегія? Тобто я так собі підозрюю, що ви намагаєтеся це в книжках теж залишити, якісь секрети, так, якісь думки, як рухатися далі так, щоб не робити знову тих самих помилок, щоб зберегти країну, щоб підтягнути весь світ так в боротьбі проти зла, так, проти вбивств, проти такого страшного насилля, яке в світі чомусь ну, дійсно не вважають катастрофічним. От страшно те, що, ну, якби, так, ми допомагаємо, але якось впорайтесь, будь ласка, самі. От як організувати той світ адекватності, добра, демократії, навколо якої ідеї їх можна нарешті організувати і об'єднати так, щоб була оця гармонія, щоб не було так багато болю і багато смерті.
Знаєте, я не вірю в гармонію, яка може настати в один день на нашій грішній планеті, тому що завжди будуть більш розвинені країни, менш розвинені, більш озброєні, менш озброєні, з ядерною зброєю і без неї. Завжди будуть країни Африки, які голодують. Я сьогодні згадую історію, коли там кілька років назад в Яготині, це Київська область, там зробили такий притулок для сирійських біженців, і там люди виходили на величезні протести, що не дай Бог нам тут поселять цих сирійців, вони там будуть гвалтувати наших дітей, бо це недалеко був цей центр від дитячого садка. А потім ті ж люди з Яготина поїхали в Європу, знаєте, коли почалося в Україні повномасштабне вторгнення. І там вони отримали допомогу і так далі. Тому я завжди, знаєте, думаю, а ми самі що робили, коли там в Сирії була війна? Ми сильно їм допомагали? Ні. Ми сильно журилися цим? Ні. Тому я, знаєте, я не сподіваюся на те, що весь цивілізований світ має все забути, все кинути, тільки думати про Україну. Такого ніколи не буде. Тому що люди по своїй суті егоїсти, і вони в першу чергу думають про себе. Влада кожної країни, звичайно, думає про кожну країну особисто. Так, звичайно, що цивілізований світ, Америка будуть нам допомагати, тому що вони розуміють, яка велика загроза від Росії, вони розуміють, що якщо вони нам тут не допоможуть, то Росія може піти далі. Але знову ж таки, вони це все будуть робити, лише враховуючи свої якісь інтереси. Тому нам просто варто далі розказувати історію про Україну, щоб Україна продовжувала бути там на шпальтах газети в їхніх виданнях, щоб про Україну не забували. Але знову ж таки, я думаю, що поки ми самі не усвідомимо, що все залежить в першу чергу від нас, ну і від американської зброї, звичайно, тому що без зброї ми нічого не зробимо. Поки ми не поставимо свою економіку на військові рейки, хоча ми мали для цього так багато часу, 9 років точно, то нічого не буде. Ну, тобто сподіватися, що хтось прийде і за нас все зробить, і зробить нам цивілізовану державу, побудує садочки, школи, тротуари, що, умовно кажучи, Європа прийде сюди і зробить з нас Швецію, ну, це такі дуже марні сподівання.
Христино, от якраз це було моє наступне запитання, і добре, що так відчули, що дійсно ми кричимо там про незалежність, незалежність, а треба ще зрозуміти, що це таке, так? От, щоб усвідомило суспільство, що таке дорослішання так зване, так, ця зрілість, коли ти береш відповідальність на себе. Я розумію, що, звичайно, підтримка потрібна колосальна, тут немає навіть про що говорити, ми дуже консолідовані повинні бути з адекватними представниками цього світу, але розуміти, що дійсно приходить якийсь такий момент, в який ти повинен сподіватися, довіряти собі і своїм, тим, хто поруч. Але давайте повернемося до вашої книжки. Там дуже цікава, я так розумію, історія з ілюстрацією, так? Ви її змінили, тому що, певно, та перша ілюстрація, не дуже співпадала, так, з тими символами, образами, які ви хотіли донести. Розкажіть, це цікава історія.
Ні, я її не змогла змінити, тому що права на обкладинку і на все інше належать видавництву. Те, що, можливо, ви бачили в мене в Фейсбуку, це просто людина, ілюстраторка, почитала книжку і зробила для мене отакий подарунок. Вона сказала, що ось я прочитала, і мені здається, що ось така, ось така обкладинка виглядала б краще, я з нею абсолютно згідна. Але книжка далі в такій самій ілюстрації, ну, з такою ілюстрацією, яка вона є, яка мені страшенно не подобається, яка абсолютно не відповідає тому, що є всередині. Я вчора зустрічалася з представницею іншого видавництва. У мене була зустріч, і вона мені каже: ви знаєте, я хотіла почитати вашу книжку, але там така жахлива обкладинка, і мені рука не піднялася її купити, бо там я подивилась на неї і подумала, що це якась книжка, ну, якийсь такий любовний романчик третьосортний, тому я її не купила. Ну, я б теж не купила, якщо чесно, я бачила таку обкладинку.
Все має значення насправді, але головне те, що всередині, так, просто що дійсно, до речі, тут цікаво якраз спитати про нові книжки. Що плануєте? Що б хотіли такого цікавого видати? Можливо, вже є такі думки, можливо, вже щось навіть написане, чи зараз нічого не пишеться?
У мене є в розробці дві теми, ну, але для того, щоб написати ці дві теми, треба звільнитись з роботи, тому що, в принципі, книжка потребує великих зусиль, великого часу. Ці обидві книжки теж з таким історичним підтекстом, треба багато архівів, познаходити матеріалів, познайомитися, почитати, поговорити з фахівцями, істориками, але так в мене є бажання далі писати. Я колись собі думала, чому про Голокост є дуже багато книжок, таких біографічних, які стали бестселерами і дуже популярні у всьому світі. А в нас історії політв'язнів, які пройшли радянські табори, вони не менш там жахливі, так, як історії євреїв, які пережили Голокост і пережили концтабори німецькі. Але в нас немає жодної книжки такої художньої, яка б була популярна, принаймні в Україні дуже, я не кажу вже у всьому світі. Ну, то от в мене така амбітна є мета таку книжку написати. Але коли це буде, я не знаю.
Так, і, до речі, цікаве питання, як ви поєднуєте це? Ну, я вже зрозуміла, що важко, так, просто не вистачає елементарно часу, так, щоб бути і редакторкою, і письменницею одночасно.
Ну, книжку я писала ще тоді, коли я не була редакторкою, <laughs> тому я змогла поєднати. Зараз, в принципі, дійсно не вистачає часу, то я так потрошки по якихось крупинках просто збираю інформацію на оці дві ідеї для книжки, які в мене є, але не більше. Я думаю, що коли я почну писати, то я буду брати або творчу відпустку, або щось буду вирішувати. Або принаймні почну у відпустку, а тоді буду виділяти собі по годині на день, коли я зможу писати книжку, але я не впевнена, що отак вийде добре.
А чи вистачає часу і чи є такі ідеї презентувати, наприклад, в різних місцях, в тому ж нашому Луцьку рідному?
Ні, дивіться, я б з задоволенням це робила, так, просто інші видавництва, менші, наприклад, вони роблять оці промоційні тури письменникам, так, коли книжка виходить, письменник їде там кілька поїздок, чи там принаймні в Києві робить презентацію. У мене цього не було. Ну, в мене була презентація в Тернополі, мене запросили, і я це поєднала з тим, бо я їхала до батьків на канікули, в дітей були канікули. А так, в принципі, це ж теж кошти, так, щоб поїхати в Луцьк, поїхати туди, поїхати сюди. Тому книжка і так це не фінансово вигідне питання, тому що ти більше вкладаєш, ніж отримуєш. А якщо ти ще будеш за свої кошти їздити, влаштовувати презентації, орендувати зали, ну, я думаю, що в нас мало хто з письменників таке може.
Христино, де можна знайти вашу книгу, щоб придбати?
Я бачила всюди, в книгарнях є, наприклад, ну, на різних, в інтернеті, в різних інтернет-книжкових магазинах є. Здається, навіть в Ашані є. В Ашані, знаєте, там, де така розкладка велика з книжками, то там теж вона є, я бачила.
Пані Христино, дуже дякуємо за цю розмову. Я радію, що ми трошки глядачів і слухачів познайомили з вами, з вашою особистістю, з вашою книгою. І в нашому етері була письменниця, головна редакторка громадського UA Христина Коціра. Ми говорили про її книгу «Яблука Єви», що поєднали долі покоління в вашому романі. Дуже дякуємо за цю розмову.
Дякую вам дуже, гарного вечора.